Хлопці, дівчатка, вивіз гній, але трохи є жижа. Трошки не вбирає воду, он ще один малюк, треба його зараз достати. І як ви думаєте, чим я зараз буду займатися? Буду робити дезінфекцію. Повна, не повна, я вже колись це писав, показував. Я буду робити цими препаратами, що я минулий раз, раніше, декілька відео назад розказував, показував. Від фірми так званої ЗВК. Для чого? В першу чергу для того, щоб не було мух. Вони мене тут як засідають, як депутати, і повністю вся стіна в мухах. Ну, на сьогоднішній день на що? Повний штіль. Мух немає поки що. Поки що де-не-де починають вже проявлятися. Гній вивезений, гній я старався вивозити десь раз в місяць. Цього разу трошки затягнулося і трошки сичівки забагато. Треба буде чи насоса качнути, чи що, бо не побачив я, що поїлки трошки текли. Так що заправлений в мене от вже в пульвізатор. Не знаю що, зараз викроплю, ну пахне. Пахне хлоркою і пахне від мух. Ектосан, по-моєму, я минулого року кропив. Ну, щось з них. То я зараз для запашку пройду гній, роблю таку оболочку, а далі роблю препаратики. І все буду показувати. Погнали. Забув сказати, клітки я повипалював, ці повипалював, і ці вже повипалював, все вже тут, ну, повністю все випалено, і стіни повипалював, підлогу повипалював, щоб повністю все викропити, а потім задути. Отже, пацанчики, пройшло 2 дні. Пройшло 2 дні. І з того часу, як я, ну, зняв, так. І зразу, я хотів зразу зробити дезінфекцію, але мені не вийшло.
Порахував просто, що м'ясо бив, так, і не хотів, бо це, думаю, буде пиляка, буде грязно. Я зараз ще буду робити оцими препаратиками там, одним, там, другим, так, і третім препаратом. І ще, виходить, цим сухим. То думаю, якщо я зараз ними зроблю, то зараз і м'ясо буде смердіти. Коротше говоря, я думаю, зроблю спочатку забій, зробив, завіз кролі. А тепер вже можна зробити. Тільки я не знаю, як це правильно на початку. Так, цей препаратик дається 5-6, так, 5-6 кубиків на літр води. Цей препаратик. Називається він Йодерин. Так. Далі. Це по цьому мається на увазі воду на полівізатор і по кроликах по всьому. Ним я не знаю, чи я вже зараз буду обробляти. Мене цікавить препарат отакий. Міксабайт, це від мух. Я хочу середину обробити ним, але буду небагато розводити, бо я минулий раз, як розвів багато, то аж злякався. Не було дезінфекції. Ним не буду багато чого, бо виключають світло і виходить, що він зараз, як я ним оброблю, так, то він весь буде випаровуватися. Цей препарат можна його розвести в водичці і намазати там, де мухи скупчуються на вікнах, а можна просто насипати. То я, певне, що позамітаю підоконники, так, якісь бумажки пороблю, чи просто на підоконник понасипаю, і хай так буде. І тоді вже димпушкою задимлю повністю приміщення, повністю ці рови, так, а вже потім в кінці побачу, може після того, як включать світло, прийду і зроблю ще йодом однохлористим. Задимлю, щоб пахло тут. Коротше, все. Погнали, погнали чим? Погнали, певно, що цим. Зараз розведу його, оцей міксабайт. Міксабайт розводиться від мух по гноєві там знизу. І оце так само міксабайт на підоконники. Я так прочитав, що цей препарат тут пише 10 кубиків засобу, 10 мл засобу на літр води, от 990 мг. На літр води 10 кубиків. То це в присутності тварин. А якщо в пустому приміщенні, то треба 25 кубиків на літр води. То я, певно, що розведу, із-за того, що будуть виключати світло, візьму, певно, що 5 кубиків на літр води. 5 кубиків і розведу, певно, що десь на 3, може на 5 літрів. 25 кубиків розведу на 5 літрів, і це, певно, що буде по всьому, бо я раз цю банку використав, то так смерділо, добре, що хоч була вентиляція. Мусив відкривати все.
Мені треба 25. 20 кубиків, візьму 4 літри води. Візьму лучше сьогодні зроблю, завтра зроблю. І буду так частями робити, якось його видушувати помаленьку. Але все із-за того, що просто виключають. Не буде вентиляції. Побачу, може навіть і весь використовувати не буду. Так, погнав я препаратиком по окнах від мух. Якщо будуть сідати на окна, там мошкара, мухи. По чуть-чуть на кожне окошечко. Хто буде питати, як він виглядає, виглядає він отак. Така маленька жовта гранула. Маємо ще одну пачечку. Насиплю тут. Таке окошечко. Сиплю прямо на вікно. А й що буду бумагу шукати на все окно? Що візьме дуйне вітер і забере ту бумагу. Сиплю по чуть-чуть. Хватить. Як мишам. З'їдять, дам ще. Ну і саме основне, чого ми тут, можна сказати, з вами і зібралися. <laughs> Оця баночка мені минулого року взагалі не помогла. Космос грошей і толку ніякого. Надіємося, що в комплексі оці всі препарати допоможуть. Так, маємо ми Кліносан. Препарат, який буде і дезінфектором, і запах, бо, як ви бачили, гній я вивіз. І що робить зараз мій колега? Теж вивозить, і я думаю, теж буде робити ті самі операції. Препарат, як бачите, дуже крепко білий, аж голубуватий відтінок.
Видно. І зараз ми його дуйнемо дуйчиком. І думаю, що має бути гарно. Винуватець нашого сьогоднішнього свята. Так. Ну що, полякаються чи не полякаються? А, не в ту сторону. То молодець. Я так дивлюся, що прийдеться, певне, що такі операції частіше проводити, щоб гарніше пахло. Ну і ще мала кімната. Так, ну що, я думаю, вже багато хто бачив, бо я вже це все давно показую, як я дезінфекцію роблю в присутності тварин і сам біля тих тварин. Як би вона не шкідлива, як би її не дурний придумав. Понравилось вам, не понравилося, знаємо, що робити. І наступне відео я покажу вам, бо покажу вам, як я сіяв знов люцерну і які вона зараз дає по чуть-чуть результати. То Чого розказую, чого покажу і чого покажу, бо багато хто думає, що я вже все, вже закидаю, бо минуле відео я показав вам, що 7 років пішло коту чи кролю під хвіст, і всі вже зробили такий висновок, що я вже все, зав'язав з кролями, все, на тому крапка. Все, всім пока.